Понад 50 ракет запустив ворог вночі на Україну. На Дніпропетровщині прильоти. Загинула жінка, є поранені. Негоду у Кам'янському комунальники зустрічали відночі. Як місто бореться з ускладненнями погодних умов, розповімо у сюжеті. Не в річку, а в церкву. Покажемо, як у місті відзначали водохрещу за новим календарем. Новини міської інформаційної служби станом на 8 січня вже в ефірі. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Сьогодні зранку ворог здійснив масовану ракетну атаку по всій території України. Усього зафіксовано 59 засобів повітряного нападу противника. З них 8 безпілотників, інше – ракети. Зокрема, кінжали, іскандери, крилаті та керовані. 18 ракет було знищено повітряними силами. 2 над Павлоградським та Дніпровським районами. Повідомляють, що на Дніпропетровщині окупаційні війська здійснили обстріл інфраструктури. Ракети поцілили у різні райони. Відомо про одну загиблу. Понад 30 людей постраждало. Далі розповімо детальніше.
Сьогодні о 7 ранку ворог в черговий раз здійснив терористичний акт по території Криворізького району. Саме в місті Кривий Ріг було влучання біля торгівельного центру, в результаті чого чоловік отримав поранення 58 років. Медики йому надали всю необхідну допомогу. Також біля двох десятків будинків зазнали часткових пошкоджень. В Лозуватській громаді влучання було в приватний будинок, в результаті чого, на превеликий жаль, загинула жінка 62 роки. На місцях події працюють всі необхідні комунальні служби і відповідальні особи.
Пошкоджено вікна і інше у двох лікарнях, 20 приватних будинків десь, більш ніж в 200 багатоповерхівках вибиті вікна. Також перебита колія швидкісного трамвая, декілька діб швидкісний трамвай їздити не буде. Були і крилаті, була і балістика. Ну, можу сказати, що це одна з наймасованіших атак. Я пам'ятаю, коли було по 14 ракет одночасно, були і такі атаки, але 9 – це багато. Це одна з наймасованіших.
Згодом кількість постраждалих у Криворізькому районі збільшилась до 4 людей. Дісталося і Новомосковську. На 13 годину відомо про 27 постраждалих, 11 в медзакладі, з них четверо – діти. Пошкоджено адмінбудівлі, автозаправки, п'ятиповерхівку, автівки. Вибуховою хвилею перевернуло маршрутку з пасажирами. На місцях події працюють співробітники екстрених служб та правоохоронці, які фіксують черговий злочин Російської Федерації. Інформація стосовно постраждалих та руйнувань іще уточнюється. Розпочато досудове розслідування у кримінальних провадженнях за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Усіх мешканців Дніпропетровщини закликають через активність ворога під час повітряних тривог перебувати у безпечних місцях.
У Кам'янському відбулося засідання оперативного штабу щодо погіршення погодних умов. У ході наради керівники комунальних підприємств і підрядних організацій доповіли міському голові про поточну ситуацію і про виконану роботу.
Мета робочої зустрічі – координація дій усіх міських служб.
Кожен знає, що треба робити. Запас горючо-паливо-мастильних матеріалів у всіх є, всі на робочих містах. В даний час треба розчистити дороги, тротуари, вивоз сміття.
Наразі для прибирання доріг і тротуарів від снігу та обробки піщано-сольовою сумішшю залучено 23 одиниці техніки. Громадський транспорт працює за розкладом без перебоїв, готові приймати людей пункти незламності, посилена робота аварійної та диспетчерської служб. Також через значне похолодання було збільшено температуру подачі теплоносія теплопостачальними підприємствами міста.
Зараз тривають от роботи, всі вулиці, наразі буде все очищено, оброблено протиожеледною сумішшю і приведено до належного стану.
8 січня місто прощалося зі своїм героєм Ігорем Корнишевим. На захист України Ігор Корнишев став ще у березні 2023 року. А 3 січня пішов з життя в реанімаційному відділенні однієї з лікарень Одеси внаслідок важкого поранення, отриманого на полі бою. У нього залишилися дружина, син, донька та брат. Щирі співчуття рідним, доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою. 6 січня в Україні відзначали свято Богоявлення Господнього або Водохреща. Вперше важливе для православних християн свято проходило за новоюліанським календарем. Святкова літургія відбулася і в Козацькій церкві Пресвятої Покрови. За дійством слідкували і наші журналісти.
За Святим Письмом, у цей день Христос у віці 30 років приходить на річку Йордан приймати хрещення, щоб виконати людський закон. Після хрещення на Сина Божого сходить Святий Дух у вигляді голуба. Саме тому свято, коли Господь з'явився в образі Святої Трійці, носить назву Богоявлення.
Ми прикликаємо особливе Боже благословення, ми прикликаємо дію сходження Духа Святого, ми прикликаємо благодать Святої Тройці для того, аби принести її в оселі, для того, аби окропити свої домівки, для того, аби очистити їх в плані духовному, себто вигнати всяке лукавство і бісівське дійство. Ми сьогодні освячуємо цю воду на зцілення, на захист, в першу чергу на захист наших захисників воїнів, на зцілення всіх, хто в немочах лежать.
Як наголосив настоятель храму отець Феодосій, у день Богоявлення зцілює не вода, а благодать, яка сходить на неї.
Вода сьогодні освячена в храмах. Це є, скажімо, такий інструмент дії благодаті Божої, котрий діє людству В різних життєвих потребах, питаннях, негараздах, вирішенні всіх питань. Тому ми сьогодні прикликали цю благодать Святого Духа. Ми сьогодні підемо всі, окропимо свої оселі.
Дуже важливою у День Богоявлення Господнього є спільна молитва. У такий складний для країни час парафіяни молилися за українське військо, хворих, нужденних та мир у вигляді справедливої перемоги.
Сьогодні ми молились за наших захисників, обов'язково волонтерів, капеланів, медичних працівників, за сьогоднішню нашу владу, аби Господь підтримав її, допоміг їм. Ми сьогодні молились за кожного українця, за ті міста, котрі в небезпеці, окупації, і просили цю дію, благодать Божу, аби Господь благословив нас цією перемогою для того, аби ми дійсно достойно шанували свою державу.
Після служби Божої відбулося освячення води, до якого доєдналися багато кам'янчан. Парафіянка Марія зізнається, після літургії відчуває легкість, а цілющою водичкою запаслася для себе і рідних.
З цим святом пов'язано якраз освячення води, яка принесе в наші будинки мир, принесе здоров'я, перш за все. Ну і ми взагалі з будь-яким святом, коли ми святкуємо православні свята, сподіваємось на те, що Господь обов'язково подарує нам свою милість і допоможе нам подолати такого ворога.
Чекали на освячення води кам'янчанки Ярослава та Леся.
Сьогодні праздник у нас по новому стилю вже вирішили тепер. Ну, попробуємо. Так як всій Європі, хай так і в нас буде. І в всьому світі.
Ми прийшли освятити ту водичку. Наші дітки зараз в 18-й школі на тренуванні. І от ми хочемо посвятити, щоб потім її використовувати для діток. Де ми будемо давати пити, да? І так окропимо.
Вже після богослужіння та водоосвячення на подвір'ї Козацької церкви Пресвятої Покрови відбулася традиційна роздача гарячого обіду нужденним.
Драйвер таксі від служби «Уклон» здивував усіх кам'янчан своїми креативністю та позитивом. Він не лише доставляє пасажирів комфортно та швидко, але й намагається зробити їхню поїздку неповторною та веселою. Як прийшла ідея створення новорічного таксі, дивіться прямо зараз.
Вообще, ідея з Китая, грубо говоря. У них там, ну так, як традиція така робити оце.
І чому б ні в Кам'янському такого не зробити?
Владислав не просто водій таксі, а незмінний посередник між пунктом А та пунктом Б. Його автомобіль відзначається на дорогах міста гірляндами, стробоскопами, підсвіткою та різнокольоровими діодами, що перетворили його машину на справжню рухливу ялинку. Навіть інші водії часто поступаються дорогою з усмішкою, підтримуючи його ініціативу. Замість штрафу від поліції Владислав отримує слова підтримки від них, оскільки його авто – справжній магніт для позитивного та святкового настрою.
Історія створення було якось спонтанно даже. Вообще, ну, хотілося просто ну, щось зробити таке оригінальне, чесно. І трошки вийшло те, що ви бачите. Обтягнуто, все украшено. Більше ну, хотілося свята. Бо якось за оці 2 роки, ну, війни свята ніякого немає.
Новорічний настрій підіймає дуже. Завжди, особливо зранку, коли їдемо, то зараз такий час, що настрій не завжди є, а тут нагадує, що свято.
Дуже класні емоції від такої поїздки.
Варто зазначити, що Владислав не тільки святково оздоблює свій автомобіль, але й регулярно бере участь у конкурсі від «Уклон» на найкраще прикрашене авто. Минулого року йому вдалося зайняти друге місце, але це був тільки початок. Цьогоріч Владислав виборов перше місце та грошовий приз у конкурсі, де брали участь тисячі машин з різних міст. Водій ділиться з нами, самостійно прикрашав своє авто більше 5 днів, використовував гірлянду завдовжки 120 метрів, яка працює від автомобільного акумулятора.
Треба піднімати настрій людей, не тільки думати о поганому, о війні і все. Якось, ну, треба в душі свято їм.
Кожна поїздка з Владиславом – це справжня святкова пригода. Пасажири отримують заряд позитивних емоцій і солодкі призи від водія.
Саме цю машину і завжди очікуємо, що саме він приїде. Також кожного разу солодкі подаруночки водій це вручає, теж настрій дуже підіймає, приємно.
Дуже класні патріотичні цукерки.
Такі драйвери роблять наше місто яскравішим та добрішим, створюючи святковий настрій на кожному кроці. Владислав – приклад, як можна робити світ навколо кращим, додаючи трошки радості та тепла. Сподіваємось, наступного року святкові ініціативи підтримають ще більше водіїв.
Дуже дякуємо водієві за таку гарну машину, за чудовий настрій новорічний. Сподіваємося, що кожного року будемо підтримувати тепер традицію, будемо чекати і наступного року.
На новій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки пройшла прем'єра мюзиклу «Різдвяний джаз». У центрі події проста життєва історія, огорнута магією світлого свята, всесвітньо відомими композиціями та, звісно ж, хеппі-ендом. За стрімким розвитком подій спостерігали і мої колеги.
Різдвяний мюзикл готували протягом місяця. За словами режисерки-постановниці різдвяного джазу Ірини Чваркової, ідея створення виникла в молодих та запальних акторів театру. Саме вони попросили Ірину Павлівну допомогти втілити в життя заплановане вже на великій сцені.
У нас така справжня команда професіоналів. І працювати було чудово, і насолоди отримали море, і задоволення в процесі роботи. Шкода, що, як зазвичай, перед новорічними усіма святами у нас замало часу трохи, але ми впоралися, я вважаю, і глядач покаже, наскільки ми молодці.
Основну увагу під час постановки мюзиклу зосереджували на вокалі, а за духовним наповненням головною метою для акторів було подарувати глядачам вогник надії на краще.
Хочеться якогось свята, бо і так все дуже важко, дуже багато сліз, горя, і хочеться якусь надію давати людям. І у нас там є такий хеппі-енд, де ми говоримо не тільки про кохання і про якісь свята, а про наше людське, про нашу силу духу, що треба в собі людину відчувати і треба жити.
Добре знані новорічно-різдвяні джазові композиції Френка Сінатри, Бінга Кросбі, Ірвінга Берліна, Крістіни Агілери, Луї Армстронга захоплювали слух, а на додачу радували ще й яскраві танцювальні постановки. Але, за словами актора Руслана Тарана, не все так легко, як здається на перший погляд.
Дуже складно було працювати над вокальними номерами, ось, тому що я взагалі не вокаліст, я як актор більше. Ось. Але це був дуже цікавий досвід, і я сподіваюся, що сьогодні глядачу дуже сподобається.
Приєднується до слів колеги й група акторів, з якими нам пощастило поспілкуватися. До слова, Владислав Ісаченко отримав не тільки досвід роботи в мюзиклі, а ще й вперше написав сценарій.
Тут у нас всі танцюють, всі співають, ми працюємо все вживу. Я думаю, що це така маленький такий крок до наступного нашого бродвейського мюзиклу.
Отак.
Влад автор сценарію, і він написав сценарій конкретно під нас всіх, для того, щоб всім було максимально комфортно, а режисерка зробила все, щоб всім було максимально некомфортно.
Свідками. Так.
<laughs> Як і балетмейстри, постановники зробили, щоб нам було максимально незручно, але завжди, коли артистові на сцені незручно, тоді виходить шоу.
Тільки їй це не кажіть. Працювалося дуже весело, дуже класно. Іноді через сльози, але потім ці сльози перетворювалися на сльози щастя, <laughs> коли ти вивчив ту якусь пісню англійською мовою, яку ти вчив за один вечір. Але все дуже класно.
Ми отримували величезне задоволення, коли ми працювали, тому що ми працювали на ентузіазмі, ми самі хотіли це зробити. Ми у вільний час від роботи збирались, робили етюди, вивчали пісні у новорічну ніч.
Надалі мюзикл пронизує різдвяна історія, де не остання роль надається декораціям з величезною ялинкою біля гранд-готелю, вогнями нічного міста та милими атрибутами, як от дзвіночки, пісні, карамельні тростинки та іграшки у крамницях, посмішки, подарунки і, звісно ж, зворушлива love story. А ми тим часом не зволікаємо і після першої дії одразу спілкуємося з глядачами.
Постановка класна, все класне, сюжет класний. Мені все подобається. А танці більше всього.
Хто найбільше з акторів вам сподобався, запам'ятався?
Мені Санта Клаус, мабуть, він такий <laughs> дивовижний просто. І танцює, і співає, і що хочеш. Мені Санта Клаус.
Нічого, весело, гарно, красиво. Все добре.
Молоді актори, дуже приємно.
Да, багато молодих танцюристів, актори всі молоді.
Сподобалась балетна група. Дівчата. Я вважаю, що в це время все нормально. Дай Бог, що народ живе і ходить ще в театр, там ще що. Дуже, дуже тяжелое время, и поэтому надо отдать должное цьому руководству. Хай так і продовжується.
Задоволені глядачі, задоволені актори. Значить, різдвяний джаз-мюзикл потрапив у душевні ноти кам'янчан. А якщо не встигнули подивитися, не сумуйте. 14 січня вже незабаром. Квитки на виставу ще є у продажу.
А тепер про те, що іще екстремального нам підготувала погода. На 9 січня на Синоптик.UA прогнозують ясну погоду без опадів. Температура в ніч на вівторок становитиме 15, вдень очікується до 8 градусів морозу. Вітер північний, північно-східного напрямку до 5 метрів на секунду. Морози передають на увесь найближчий тиждень. На цьому наш випуск новин від 8 січня завершується. Враховуйте погоду, бережіть себе і дбайте про близьких. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю тихої доби. Тримаємось.